Маршрут номер 4 ТС-8041 по вулиці Перемоги, 20 у Святошинському районі міста Києва. Не плутати з проспектом Перемоги. Ось цей сервісний центр територіальний. Зараз він закритий, тому що сьогодні неділя, якраз чудова нагода, показати вам цей маршрут, бо автівок на дорозі дуже мало і це дуже гарно. Друзі, нагадаю вам, що згідно правил, згідно законодавства, ви можете зробити не більше трьох помилок. На практичному іспиті у місті, щоб здати вдало цей екзамен. Сіли в автомобіль, назвали ваше прізвище, ім'я по батькові. Показали паспорт на камеру, перевірили, що у вас включена нейтралка, якщо це механіка, у вас запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо пристегнулись паском безпеки. Подивилися, що у вас не горять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в автомобілі. затягнутий ручник або відкрита двері, натискаємо щеплення, витискаємо педаль. Замикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, включаємо відповідний поворот, в моєму випадку це правий, і починаємо рух. Друзі, тут нам ми виїхали на вулицю Победи і нам перемоги, і нам пови, треба їхати по вулиці Бідховіна. Займаємо крайні праве положення, тут ямки, вмикаємо лівий поки повороту, об'їхали ями, і з правим поворотником повернулись е, в нашу полосу. Їдемо справа. Тут далі, ось де у нас стоїть автомобіль, мабуть, поліцейський, так. і нам треба за ним, може інспектор, вас попросити зробити зупинку. Тобто за ним там десь зупиняєтесь. Бачимо цей поліцейський автомобіль, вмикаємо правий покажчик повороту, подивились в ліве дзеркало, нікого немає. Приїхали автомобіль, вмикнули правий покажчик повороту і вернулись в свою полосу. Їдемо, під'їжджаємо до перехрестя Т-образного і тут нам згідно правил дорожнього руху, необхідно надати перевагу, це помеха справа у нас буде. Ми так не спіша рухаємось, подивилися на вулиці Мельниченка, нікого нема Їдемо прямо по вулиці до Бетховена. По, по цій ділянці нам їх, їхати треба зі швидкості 5-10 км на годину, тому що тут а, е, така дорога досить погана. Якщо ви їдете по вулиці там Жмеринській, по таким невеличким вуличкам, там рухайте зі швидкістю 20-30 км на годину. Якщо це велика е, окружна або проспект Берестейський, там, там рухайтесь десь 40-50. Е, всі ці маршрути, ви можете їх сім в даному ТСЦ, можете передивитися у мене на каналі. А я вам буду вдячний, якщо ви напишете будь-який коментар і поставите лайк, підпишитесь. Тому що я вам допомагаю здати іспит, скласти іспит. Це, це краще, я вам раджу придивитися всі ці маршрути, подивитися на всі знаки, які я коментую, на розмітку, на ситуації. І тоді, коли ви прийдете на іспит, ви вдало його здасте, якщо у вас буде певний, певна підготовка до водіння. Бачимо пішохідний перехід, пропускаємо людей обов'язково. Тут автомобіля немає, якби був, то прийшлося його пропустити. Їдемо прямо. Тут така не зовсім гарна дорога. Друзі, на маршрутах я вам рекомендую, на якої швидкості верніше, на якої передачі краще їхати на іспиті. Якщо у вас механіка, тут, звісно, на першій. Якщо це такі невеличкі вулиці, типу як Жмеринська, яка зараз ми виїдемо, бульвар Верна, або Якоболоса, там на другій їдете. Якщо це буде е, проспект Берестейський, або Велика. Кільцева, то там їдьте, будь ласка, на третій швидкості, бо друга, там буде замало, бо там автомобілі дуже жваво рухаються. Бачимо яму, об'їжджаємо її злимо поки що поворотом. Ями об'їхали, вмикнули правий покащик поворота, повернулися в свою праву полосу. Друзі, ми під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя. У нас знак дати дорогу. Є табличка, напрямок ось яма ще раз. Включимо поворот, об'їдемо, повернулися. У нас є напрямок цієї головної дороги. Вмикаємо правий покажік повороту завчасно. І тут є ось така ось дорога. Ви повинні тут надати дорогу. Хто буде виїжджати, от, там автомобіль їде, але він дуже далеко їде, ми його пропускати не будемо. І направило дорожнього руху, ми його пропускаємо. Повинні були пропустити, якби він їхав ближче. Повертаємо на вулицю Жмеринська і рухаємося в правій полосі. Бачимо перешкоду, вмикнули лівий покажчик повороту. І їдемо в лівій полосі. Тут у нас все припарковано, тому прилаштовуватися нема куди. І, до речі, це нам і не потрібно, тому що ми будемо на наступному регульованому перехресті виконувати лівий поворот на бульвар Жуляверна, стара назва. Бульвар Ромена Ролана. Завчасно за 50-300 метрів у населених пунктах микаємо поворот. У нас сигнал світлофору змінюється на забороняючий і можемо роздивитися деякі знаки. Зупиняємось перед стоп-лінією. Бачимо, у нас знак головна дорога, але він у нас не діє, так як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював би у режимі жовтого то ми б керувалися б знаками пріоритету. Наразі керуємо сигналом світлофору. А якби був регулювальник, то ми керуємося регулювальник, бо він головніший над світлофорами та над дорожніми знаками. Друзі, зараз дозволяючи сигнал світлофору у нас вимкнувся вже. І ми виїжджаємо на середину перекрестя. Нам необхідно пропустити увесь зустрічний транспорт. Виконуємо лівий поворот вправу полосу. Заїжджаємо тут, хоча правилам дорожнього руху можемо бути в яку. Ну, Тут ми, да, нам треба, як ближче до правої проїзної частини треба до правої частини дороги рухатись. Тому в даному випадку нам в крайню право треба заїхати. Рухаємось тут. Бачимо пішохідний переход, людей поки що не видно. Якби вони були згідно пункту правил 18.1, нам необхідно було б їх пропустити, зменшивши швидкість або повністю зупинитися, щоб не наражати їх на небезпеку. Рухаємось по бульвару Жуляверна. Бачимо максимально обмеження швидкості 30 км на годину, звужені полоси з лівої сторони, бо там у нас острівець безпеки. Тут а може інспектор вас ну, трохи раніше попросити виконати паралельну парковку, ви це повинні вміти, вміти робити. Приїжджаємо пішохідний перехід, також заїзд гараж ви повинні робити, бо будь-де він може вас попросити. Не будь-де, а є деякі, деякі улюблені місця, тому вмикаємо приклад, поки ще повороту, показуємо і... Діям те, що ми будемо з'їжджати з цього кругового перехрестя, на кругу нікого немає, нема кого пропускати. Їдемо прямо і оцю рядність нам треба соблюдати. Ми зараз якраз і в другу полосу цю і заїжджаємо. Все, поворот виключили. Людина проходить по пішохідному переходу. Проїжджаємо пішохідний переход. Вмикаємо лівий показчик повороту, у нас автомобілів зліва немає, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити в світій зоні, прилаштувалися і за оцим фольксвагеном нам зараз повинно нам необхідно розвернутися. І подивимося заодно на оці знаки, що там головна дорога, вона не працює, як я вже сказав раніше, бо працює світлофор напрямок руху по полосах. Ми тут можемо рухатись прямо або праворуч. Або ліворуч, вибачайте, Бо у нас виходить, що праворуч там односторонній рух, ми там не можемо їхати, там в'їзд заборонено. Зараз, коли сигнал зміниться, поїдуть автівки, нам необхідно виїхати на середину перехрестя. І навіть якщо вони автівки, якби вони їхали б їхали перервно, то ми навіть забороняючи сигнал світлофора, маємо право завершити маневр, а вони повинні нас всі пропустити водії, дати нам змогу завершити наш. Розвороту. З лівим покажчиком повороту ми заходимо вліву, в нашу верніше, праву полосу, не на зустрічну смугу. І отак ми розвертаємось і тут ми заїжджаємо в праву смугу. Бачимо, у нас зупинка громадського транспорту. Зупинка тут заборонена за 30 метрів до зупинки і 30 метрів після зупинки. Бачимо знак звуження полоси, бо там той самий острівець безпеки, бачимо знак круговий рух. Тут ямки у нас і ми з правим поворотником заїжджаємо на круг, того, що ми будемо з нього з'їжджати на вулицю якуба колеса. Бачимо, що головна йде по кругу, як це, ну, по правилам дорожнього руху України, і воно так і є. Всі круги у нас головні. Під'їжджаємо, все, ми з'їхали з кругу, можна вимкнути поворот, іде людина по пішохідному переходу. Жіночка теж хоче перейти, ми її пропускаємо. Ще люди йдуть, теж хай вони вже пройдуть, щоб вам не зарахувалася за помилку. І проїхали. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля, обмикнули лівий повороту, подивились в лівий зеркал, повернули на пів секунди голову, перелаштувалися ліво полосів. На наступному. Світлофорі нам необхідно повернути ліворуч на вулиці Дмитра Чижевського, стара назва Петра Чагадаєва. Я вам неспроста називаю всі, всі назви. Якщо ви захочете, ви можете передивитись на спутниковій карті. Якісь деякі моменти, які можливо в цьому відео ви не побачите. Тому, ну, або, можливо, ви просто тут живете, і вам цікаво, по яких вулицях ви будете рухатись. І, можливо, ще ви на карті подивитесь. Бачите, у нас там декілька автомобілів. Всід направив дорожнього руку. Ми зараз не маємо права виїжджати на середину перехрестя. Якщо ми побачимо, що ми там залишимо. Уже зараз ось маємо. В цьому випадку вже маємо. З лівим показчиком повороту ми повертаємо на вулицю Дмитра Чіжевського. Якби тут були пішоходи, ми би їх пропускали. Право полосу заїжджаємо, як оцей попереду навчальний автомобіль, вмикнули лівий поки ще повороту і прилаштувались крайню праву смугу. Їдемо, тут така вузенька вулиця, зустрічний транспорт. Іноді треба отак от роз'їжджатися з автомобілями, бувають автомобілі і ширші, тому будьте -то тут дуже уважні. Друзі, як успішно скласти іспит. Записуйтесь до інспекторів на ранок по можливості. Інспектор прийде в гарному настрої, ви успішно складете іспит. А також придивляєтесь маршрути, коментуйте, будь ласка. Нагадаю, це у нас маршрут номер 4 ТC8041. вулиці перемоги 20 в місті Києва. Друзі, також вам хочу сказати про... Помилки, самі такі топові помилки, це не вимкнення сигналу. Вмикаємо, вмикаємо лівий поворот, бо навчальний автомобіль дуже довго там повертає. Під'їжджаємо до небезпечного перехрестя. Друзі, тут таке небезпечне перехрестя, тут можна дуже довго стояти. Пропускаємо всіх пішоходів. Там у нас по вулиці Змеринській запарковані автомобілі. І за них не видно ті автомобілі, які їдуть з того напрямку. Якщо тут все просматрюється, зі сторони Новоса, то там зі сторони метро метросвятошини дуже погано просматрюється. Ну там йдуть пішоходи, і бачите, як ми можемо воспользуватися цим моментом. І якраз проскочили. Дуже добре. Це нам повезло. І це повезло, що це неділя. Якщо це будній день, а ви ж будете здавати будній день, то друзі, повірте, дуже багато автомобілів. Впереду у нас ямка, вмикнула лівий пакік повороту, прилаштувались. приїхали ямку. Включили повороту, повернулися в свою полосу. Знову бачимо дуже глибоку ямку і все це ми супроводжуємо нашими поворотниками. Це дуже і дуже важливо. Друзі, тут така ділянка, вона сама найгірша. Переходимо тут на першу швидкість, якщо ви на механіці, і рухаємось дуже повільно. В деяких випадках можна навіть на щепленні, Ну, витискати щеплення, але так, зараз я без витисну. Ну, зараз щеплення у мене не витиснути, то, звісно. Тобто, Їду на першій передачі зі швидкістю 10 км на годину. У нас попереду перехрестя, тут вже ми не зобов'язані нікому давати дорогу, якби там хтось виїжджав, Тому їдемо прямо до нашого ТС-8041. І цей маршрут, він один з незвичних маршрутів, і зараз ви зрозумієте чому. Так, ну далі у нас тут вже більш-менш краща дорога, можна перейти і на другу швидкість і обереженька минуючи ці всі ямки, їдемо. Тут вже і опять перша. Ну, в общем, на іспиті, мабуть, краще і не перемикайтесь. Друзі, там, де у нас тільки якщо повернув праворуч автомобіль, а виїхав у цей автомобіль. Нам треба повернути на цю вулицю. Це вулиця Мельниченка. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту, виїжджаємо на середину перехрестя та повертаємо у праву полосу. Це дуже і дуже важливо. Їдемо в правій полосі. Тут у нас ямки, можемо ще раз лівий включити поворот, включити правий, повернутися в крайні праве положення. цього маршруту номер 4 Є в тому, що ми заїжджаємо з тильної сторони, але деякі інспектори вони кажуть, їдьте туди. Тому ви слухайте уважно в казівки, що вам каже інспектор. Тому що якщо ви порушите, тут хтось сапог загубив, якщо ви порушите е маршрут то це буде здача іспиту, незалежно від того, скільки ви там зробили чи не зробили помилок. З правим поворотничком, будь ласка, заїжджаємо в всі ворота сервісного центру, які є закриті бо сьогодні неділя. Друзі, дуже вам вдячний за те, що ви додивились до кінця. Вдячні вам за ваші коментарі, лайки, за те, що підписались на канал. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!